Ця маленька дівчинка об'єднала тисячі добрих сердець. Марія Сахно-Ставрійська, яка бореться зі спінально-м'язовою атрофією першого типу, отримала укол препарату Золгенсма вартістю майже 2,5 мільйони доларів. Процедура проводилася у дитячій спеціалізованій лікарні Охмадит міста Київ. Мама дівчинки Дарія Сахно вийшла на зв'язок з телеканалом Херсон Плюс та ексклюзивно розповіла про усі деталі. Дісяч судня 10 февраля на Машенькою… забрали в реанимацию, где-то 20 минут ушла на подготовку. Машеньке вставили катетеры, один был у нее на шейке, который использовали для инъекции, второй запасной был у нее на ручке. В шприц большой, была собрана вся инъекция с пяти флакончиков и этот шприц вставили в инфузомат. Инфузомат подключили к Машенькому катетеру и Где-то за час вся жидкость была введена Машеньке. Для власного спокою та підтримки під час сведення ліків мати знаходилася поряд з дитиною. Цей момент Дар'я називає справжнім дивом. Все було спокійно, Машенька даже не плакала, не хникала. Я не знаю, чувствовала или нет, що происходило. Настоящее чудо, но. Я это поняла на собі прочувствовала, очень Волновалась і плакала, й сміялась. Як і позначено в інструкції препарату, після процедури можуть виникати побічні ефекти за словами Дарії, вони були і завдали дискомфорту для малечі. У Маші було на третій день повишення температури. Спочатку 37,5, потім вже було 38,2. я її збила е, сиропом. Також була рвота два дня, страшно, так як не може сама глататі. було вовремя була їй допомогу. Но, слава Богу, все вже позаді зібрати мільйони на укол препарату з Олгенсма було непросто, проте придбати його і завести на територію України куди складніше. Еще коммерческий укол никто не завозил э, В Украину Поэтому было, я знаю, что Компания наняла Очень профессиональных юристов Которые подготовили правильный договор Сделали все документы, соответственно Законодательство Украины Это заняло чуть больше месяца Поэтому просто терпеливо ждали Каждый день велась какая-то работа Ни единого дня не было потрачено просто Родина Сахно Продолжает бороться за полноценное життя донечки Что до самопочуття Марии то наразі дівчинці вже краще. Натомість про результати та позитивні зміни говорити ще зарано. Сам процес встраювання гена займає близько двох тижнів. Тому ще бачити результати рано, вони будуть попозже. І, звісно, ж, все залежить від самого дитину, наскільки він сильний, наскільки зберігалася його морчную работа, способность и также э от родителей, потому что нам нужно будет с ней заниматься каждый день, помогать ей учиться, э сидеть, переворачиваться, просто двигаться, просто держать голову. Это все вот на наших плечах. В чергове Дарья Сахно подякувала українцям за допомогу для маленької Марії. За її словами, тільки разом можна зробити таке диво. Зібрати такий збір за 5,5 місяців це рекорд, можна сказати, для нашої країни. Я очень благодарна одна каждому жителю, хто не пройшов німо наше історію, хто не став равнодушним.Всім, хто нам помог, хто чи мог, не тільки фінансово, да й підтримкою, скільки повідомлень получала. Скільки людей організовували різні заходи для нашої сім'ї. Наразі в Україні налічується понад 200 дітей зі СМА, які також потребують допомоги. Тож Дар'я намагається їх підтримувати, проводячи благодійні дні онлайн. І сама моя допомога это если моїм Абраті на нас внімання правительства і зможемо добитися фінансування, тому що СМА лічиться не только уколом, який получила Маша, також можна получати інші препарати. Батьки діток хворих на СМА створили петицію на офіційному інтернет-представництві президента України. Вони благають виділити кошти з бюджету України на препарати спінраза та різдіплам, аби їх діти вчасно могли отримувати терапію.